C'était un triste soir, comme il y en a par milliers, quand cet homme est venu me voir pour parler. Et même s'il était tard, qu'on m'attendait pour dîner, je savais que c'était lui que j'attendais. Je l'ai vu sourire, j'ai vu ses yeux me dire, noyé dans un soupir, reste à mes côtés. J'ai pu sentir son cœur vibrer à 100 à l'heure, et soudain j'ai pris peur quand je les entendais me dire: non mais qu'est-ce que tu t'embêtes, tu te prends la tête, ce gars-là n'est pas net, il est fauché, allez viens, sois pas bête, je t'en prie arrête, je suis sûre qu'il ne reflète pas vraiment ce qu'il est.
Йди з моєї голови.
バカばかり。
Від тебе тхне кров'ю. Як все пройшло?
Краще, ніж я сподівався. Треба буде простежити за Дживоном.
Навіщо стежити за чорним магом?
Вони якось пов'язані з Самантою. А як же правила? Польоти по дому заборонені.
Ці правила стосуються тільки мого клану. Це випадково не ви робите ці масові вбивства по різних містах.
Як би ми змогли покинути межі клану? Твої дворняги стежать за нами цілодобово.
Будемо вважати, що я вам вірю. Я вам дозволю покинути межі клану, якщо допоможете мені знайти чорного мага.
Чому сам не знайдеш?
Я вже казав про твою особливість, тільки ти можеш розпізнати мага.
Навіщо він тобі?
Забагато запитань. Я знаю.
Щоб схрестити з вампіром. Я прав. Ви згодні чи ні?
Треба подумати.
Про що тут думати? Ми, на відміну від тебе, приймаємо рішення разом. Мене зараз знудить.